А як ви вважаєте, чи потрібна Україні демократія?
Звичайно, потрібно. Як там говорили? Нічого, нічого гіршого за демократію не придумано.
Нічого гірше за демократію.
Я забув, чи це слова з приводу того, що е, людство придумало демо- демократію, і це дуже, ну, типа, поганий спосіб керування, але нічого кращого за демократію поки що придумано не було. Щось типу такого. Треба згадувати, самі розумієте.
Чи є зараз в Україні демократія?
Ви що, знущаєтесь? Вона скачується в Росію два нуль. Ви подивіться, всі, всі ЗМІ підкорені, якоїсь вільної думки, окрім як Фейсбуку, якихось забитих месенджерів, ти не знаєш. Яка демократія, про що йде мова?
А в який момент от е, демократія в Україні е, поменшала? От на вашу думку, коли Україна стала Росією два нуль, якщо, ну, ви так вважаєте?
Ну, ще не стала. Ще не стала, але ну, наступні вибори покажуть.
Мгм. Як ви вважаєте, чи можуть якось е, рядові громадяни е, сприяти тому, щоб все ж таки е, демократія в Україні збереглася, якщо на неї будуть там зазіхання зі сторони влади?
Ну, у нас є стаття Конституції, яка узаконює Майдан. І це, мабуть, єдиний спосіб, коли громадяни дійсно йдуть проти авторитаризму і проти намагання в диктатуру, і от все це.
А яка це стаття?
Здається, п'ята. Я не пам'ятаю. Там про, про те, що, е, про те, що народ має право на волевиявлення в умовах, коли намагається хтось в узурпацію влади. І там зі зносками на закони про волевиявлення воно каже про те, що раптом хтось намагається в узурпацію влади, то тоді це можна цьому заперечувати навіть в збройний спосіб, навіть.
А чи буде, чи буде кому надалі е, виходити в Україні на майдани, навіть якщо для цього буде політичне ідеологічне підґрунтя, враховуючи, що найбільш активні пасіонарні громадяни або на фронті, або багато хто з них, на жаль, виїхав?
А оце щодо того вашого питання, чи в нас буде Росія два нуль чи ні.
Замкнуте коло.
Можна і так сказати. Ну, принаймні в Росії з демократією боролися саме таким чином. Спочатку телевізором промили всі мізки, а потім змусили виїхати або померти тих, хто був проти. Зараз в Україні ми можемо спокійно наблюдати десь приблизно таку саму ситуацію.